Чим більше ти слухатимеш мої слова, тим швидше вони змінять твої негативні думки, які погано впливають на твій настрій і твою впевненість у собі. Ти можеш медитувати, а можеш просто слухати як фон, займаючись своїми справами. Ефект від цієї медитації буде і в тому, і в іншому випадку. Ти прекрасна та унікальна у своїй красі. Ти неповторна. Твоя сила, твоя краса виходять із твого внутрішнього світла. Ти світло та любов. Ти мир та спокій. У тебе є мудрість, і я її ціную. Твої поради допомагають йти до мети. Ти заслуговуєш на любов і повагу. Ти чарівна. Ти творча сила, яка дає життя та добро. Ти дбайлива, надзвичайна жінка. Відчуй, як ти випромінюєш світло і кохання зсередини, поширюючи її навколишній світ. Я визнаю цінність та дари, які ти приносиш у цей світ. Ти можеш досягти всього, що захочеш. Ти непереможна і непохитна, і при цьому ти граціозна та елегантна. Я захоплююсь твоєю силою та здатністю долати будь-які перешкоди. Я знаю, що твоя сутність божественна та свята. Дозволь своєї божественної енергії вільно текти у всьому, що ти робиш і створюєш. Ти добра, ніжна, ти диво, ти така гарна, ти надихаєш не лише чоловіків, а й жінок. Тобою захоплюються інші жінки, і ти ними теж захоплюєшся. Бо ти вільна та незалежна, ти самодостатня, адже ти богиня, яка випромінює добро, твої вібрації налаштовані на чистоту кохання та щастя. Ти в гармонії з усім світом та з усіма людьми. Люди тягнуться до твоєї жіночності, вони відчувають, наскільки ти ніжна та м'яка, вони цінують тебе та поважають, вони люблять тебе. Твоя зовнішня та внутрішня краса сяє. Ти подобаєшся чоловікам, ти любиш себе, і своєю любов'ю ти зцілиш себе та своїх близьких.
Ти балуєш себе гарними речами. Ти чекаєш від життя подарунків, і життя дає тобі їх, тому що ти дозволяєш щастю та достатку бути у твоєму житті. Щасливі можливості та удача приходять у твоє життя. Ти із задоволенням робиш подарунки самій собі. У тебе гарний та приємний голос. Ти виходиш за будь-які рамки та обмеження. Ти гідна всього найкращого. Ти почуваєшся цілісною та пишаєшся собою. Ти відчуваєш у собі чисту енергію Всесвіту. Ти її провідник у світ. Енергія любові та світу протікає через тебе. Ти гідна у любові, щастя. Тобі судилося бути щасливою. Твоє життя благословенне. Усередині тебе живе справжня богиня. Прямо зараз ти робиш зв'язок зі своєю жіночною суттю. Ти починаєш відчувати енергію богині в собі. Хто ти? Яка богиня ти сьогодні? Може, ти вічно юна Артеміда, яка опікується всім живим у природі? Чи, може, ти богиня полювання, Діана, мисливиця, яка уособлює місяць? А може, ти грецька Афіна, богиня знань, мистецтва та мудрості? А можливо, сьогодні ти дружина Зевса, жорстка Гера, ревнива та владна? Чи ти Гестія, богиня домашнього затишку та сімейної ідилії? А може, ти богиня мати Деметра? Чи ти хочеш сьогодні бути втіленням богині кохання та пристрасті Афродіти? Ти сама обираєш, ким ти зараз хочеш бути. Ти даєш проявитися енергії богині у своєму тілі. Ти відчуваєш десь у своєму тілі пробудження цієї чудової енергії. Тобі не потрібно щось робити чи вигадувати для цього, тому що все це вже є всередині тебе. Тобі потрібно просто прийняти це. Прийми мудрість та настрій тієї богині, якою ти хочеш бути.
І тоді ти отримуєш подарунок від богині. Це буде щось особливе, щось цінне. Це може бути будь-що. Богиня сама знає, що тобі потрібно саме зараз, тому що вона – це і є ти, ти її втілення. Вона завжди з тобою поруч, усередині тебе, і завжди чекає, коли ти захочеш відкрити її творчу жіночу енергію. Дозволь собі насолодитися цим станом богині. Відчуй силу та світло, яке ти зараз випромінюєш. Сконцентруйся на своїх якостях богині, подумай, як ти прекрасна з ними, і подумай, що ти можеш використовувати цю божественну енергію для блага себе та інших людей. Ти відчуваєш, як енергія богині проявляється усередині тебе. Ти почуваєшся легко, вільно та дуже добре. Ти відкрита для прийняття любові та достатку у своє життя. Ти відкрита для прийняття любові та достатку у своє життя. Ти щаслива і вдячна за кожну мить свого життя. Ти відчуваєш, як стаєш краще, вище, ти наповнюєшся, ти навіть змінюєшся, ти виглядаєш як богиня, як та сама богиня, яка мешкає всередині тебе. Вона проявляється в тобі дедалі більше. Ти зцілюєшся, ти зцілюєш себе. Твої руки сповнюються божественним світлом, але ти зцілюєш не лише тілом, психікою, але і зцілюється і твоя доля. Ти відчуваєш єдність з усім світом. Ти пізнаєш свою справжню жіночу природу. Ти дбаєш про себе так само, як ти дбаєш про своїх близьких. Так, ти чудова, ти дуже чудова, ти диво природи. Ти бачиш у цьому світі стільки краси, стільки радості, стільки кохання та можливостей. Твої очі бачать цей світ вже інакше. Енергія богині проявляється в тобі дедалі більше. Весь цей світ для тебе, і ти для світу. Цей світ і люди в ньому потребують тебе. Ти потрібна йому, він чекає на тебе. Він чекає, коли ти почнеш реалізовувати Всі свої бажання, всі зміни, про які ти мрієш. Знаючи це, ти починаєш все більше, все серйозніше поважати свої бажання та саму себе. Ти прислуховуєшся до себе, тому що ти відкриваєшся богині собі. Ти гідна отримати те, що ти хочеш. Твоє тіло змінюється, у тебе з'являється аристократична постава, витягується шия, груди тягнуться вперед. Ти відчуваєш у собі потужну силу, що творить, силу жіночності та силу любові. Ти сяюча богиня, яка дарує своє тепло собі та навколишньому світу. Перед тобою зараз відкрився новий світ, нове життя, нова сторінка у твоєї долі. І на ній буде написано те, що ти захочеш написати. Відчуй, як ти пов'язана із цим світом. Будь спокійною та впевненою в собі. Цінуй себе, ти найголовніша цінність. Твоя доля у цьому новому світі, який зараз відкривається перед тобою, це бути щасливою. Ти маєш право на будь-які задоволення. Ти маєш право проявлятися так, як тобі захочеться, тому що саме ти і тільки ти вирішуєш, який у тебе буде настрій. Ніхто з інших не має ніякої можливості впливати на твій настрій. Ти можеш бути якою завгодно, ти можеш бути будь-ким. Сьогодні ти така, а завтра можеш бути зовсім іншою. Наш світ любить різноманітність. Світ дуже величезний, і в ньому живуть мільярди людей, кожен різний та кожен індивідуальний. Будь собою, будь тою, ким хочеш, змінюйся, як хочеш, одягайся, як хочеш. Пам'ятай, життя коротке, не заощаджуй грошей на себе. Люби себе і цінуй, і тоді світ покохає тебе ще більш, тому що ти і є цілий світ, ти частина Всесвіту, Всесвіт проявляється в тобі, виявляє в тобі свою божественність. Тобі потрібно лише дозволити їй виявлятися в тобі.
Ти розпускаєшся як квітка, твоє тіло посміхається тобі, тобі дуже приємно знаходитись у своєму тілі. Радуй своє тіло, роби приємно йому та собі. Ти дуже красива, ти молодець, ти розумничка. Я рад твоїм змінам, але я буду ще більш радітиму, якщо ти пообіцяєш завжди тримати зв'язок з цією божественною енергією всередині себе, бо ти богиня, ти цариця, яка гідна всього, що вона хоче. Ти справжнє диво. Бережи себе, цілую і обнімаю.